Зцілення ран війни – проєкт, що зібрав 60 представників духовенства, а саме єпископів, священників, монахинь та семінаристів Мукачівської греко-католицької єпархії. Ініціативу реалізували Комісія Української греко-католицької церкви у справах душпастерства охорони здоров'я та Комісія душпастерства охорони здоров'я Мукачівської греко-католицької єпархії.
Всі наші священники, також сестри монахині і багато хто із мирян, вони стоять в авангарді тих всіх викликів, які приносить з собою війна. Зокрема, мова йде про духовні рани, які покликано наше духовенство зцілювати. Адже це є дуже велика місія, яку доручив нам Ісус Христос. Не тільки служити, не тільки навчати, але вміти людей зцілювати Словом Божим. І дуже часто оце зцілення, воно опирається і на певні людські досягнення, на людські науки, такі як психологія. І тому впродовж цих днів ми радо приймали серед нас багато доповідачів, які допомагали нам краще розібратися в царині психології, краще розібратися в моментах, які можуть допомагати священникам більш ефективно послужити зраненій людині сьогодні.
Місцем проведення такої освітньої програми організатори обрали реколекційний дім при монастирі святого Йосифа де Сен Марк.
Ця програма проводиться у нас вперше, і її завдання найперше надати дієвий інструмент освіту для наших душпастирів, а також активних мирян, дружин священників, для того, щоб, зустрічаючись з наслідками війни у наших громадах, у наших парафіях, ми могли добре розуміти природу всіх тих переживань і всього того болю, з яким зустрічаються наші парафіяни, які втратили, можливо, на війні когось із своїх рідних, також це є вимушено переселені особи.
Та й загалом кожен по-своєму страждає від наслідків війни. До проєкту долучилися також ветерани.
Для мене взагалі зцілення ран став таким своєрідним реабілітаційним проектом, оскільки були психологічні проблеми після звільнення з військової служби. Я, по-перше, вважав точно, що це є мій обов'язок поділитися тими речима, там, атмосферою війни, те, що я бачив, і те, що я пройшов, пережив і своїми елементами лікування, як важливими речами для того, щоб Отці мали якусь практику, мали якийсь досвід для своєї подальшої діяльності. Тому, звичайно, що для мене важливий і цікавий цей проект.
Священники кажуть, за допомогою курсу отримали відповіді на чимало питань.
Я вдячний організаторам, які змогли зорганізувати і викладачів, і створити ту базу, створити ту атмосферу для того, щоб ці всі моменти пережити внутрішньо і потім насправді могти через цю допомогу, яку надали зараз нам, допомогти тим, які будуть мати потребу у цьому спілкуванні, у зціленні тих ран, які завдала війна кожному українцю і кожному із нас особисто.
Курс дав знання, а також наповнив ресурсом, упевнені учасники.
Особисто для себе я ще раз усвідомила, як важливо є слухати інших, якщо ми спілкуємося не тільки з воїнами, потребуючими, зраненими людьми, але з будь-якою людиною, слухати, чути її, ну і відповідно мати якісь дії відносно тої потреби, яку має людина. І також дуже вдячна за атмосферу, яка тут є, за спільну молитву, спілкування. Воно має особистий вплив на мене і такий спеціальний маленький ресурс для подальшого служіння.
Дуже гарний викладацький склад, тобто доповідачі підібрані дуже, дуже гарно, вміло, і ці, які ми тут почули думки, вони так гарно підходять, ніби охоплюють три сфери людини – духовну, психологічну та фізичну. Думаю, що ми отримали тут дуже гарні інструменти для того, щоб в майбутньому могти працювати з людьми, які будуть потребувати нашої допомоги, а їх є багато довкола нас. І також дуже важливим для мене було спілкування з учасниками цього курсу. І дуже радію, що змогла взяти участь.
Учасники отримали сертифікати про проходження курсу, а також тематичну літературу, що допомагатиме в служінні. Це був перший тур освітньої програми. Наступні проводитимуть у різних місцях, аби охопити більшу кількість духовенства. Адже нині в єпархії понад 300 священників. А ще є дружини священників, монахи, семінаристи та просто миряни, які теж готові зцілювати рани війни.
І спільні. Тому ви можете навіть.